Пані Світлано, розкажіть, будь ласка, як розвиваються події в селі Недайвода після проведення зборів попередніх тринадцятого, чотирнадцятого липня, коли була створена, коли були обрані члени комітету громадських представників і було прийнято рішення збору підписів в селі.
чотирнадцятого.
Як розвиваються події, як, як вдається збирати підписи, як підтримують люди?
Після чотирнадцятого липня група громадських представників пішла по своїм територіям, вулицям і почали розповідати тим людям, які не змогли бути присутніми на зборах. І спочатку дуже позитивно сприймалось це, дуже так казали, що потрібно давно було вже таке створювати, бо скільки ж можна полягатися на вирішення питань районною владою, обласною радою, і потрібно владу брати в свої руки. Але це було на початку. А коли вже ми зібрали більше трьохсот підписів і потрібно було вже йти до окремих представників нашої територіальної громади, які взагалі ніколи не беруть участь в ніяких заходах, які відбуваються на території Недайводи, то тут ми вже столкнулися з, мабуть, непорозумінням, бо люди живуть своїми заботами, своїми домашніми якимись проблемами і не хочуть взагалі чути про те, що можна щось колективно зробити. Вони просто, мабуть, не вірять в те, що можна якимось чином домогтися, щоб влада на нас звернула увагу і щоб вона прислухалась до нашої думки. Ну, я вважаю, що це просто, можливо, наше недопрацювання, бо ми не донесли до їхнього відома ще раніше, що можна через взаємодію з владою якихось результатів домогтися і по ремонту дорог, і по поводу того, щоб дослухалися до думки громади, коли надають якимось представникам, чи юридичним особам, чи фізичним особам територію, землі, ставки. Я думаю, що це ще все попереду, ми зможемо людям пояснити таку ситуацію. І Я думаю, що буде у нас більшість. Але ще одна у нас проблема виникла. Коли ми почали свої списки звіряти з кількістю тих людей, які прописані на території Недайводи і проходять по списку виборців, то у нас дуже велика різниця вийшла за рахунок тих людей, які прописані, але не проживають. І не просто не проживають, там виїхали на заробітки чи ще кудись, а взагалі не проживають на території Недайводи. Є такі, у яких навіть житла немає, немає будинку, є тільки адреса, за якою вони прописані, а на території цієї адреси немає навіть будинку вже, а вони прописані до цього пустого місця. І тому зробили запит в сільську раду, щоб нам надали відповідь кількість тих, хто зареєстрована, і кількість тих, що дійсно проживають на території Недайвода. По результатам, як нам дадуть відповідь, будемо вирішувати. Можливо, нам доведеться вносити якісь зміни в статут, щоб узгодити якось ці моменти. Ну і двадцять першого числа у нас ще відбулися збори, на яких ми підбили підсумки, що ми зробили на, ну, протягом тижня. То на двадцять перше число у нас було зібрано триста шістдесят підписів членів територіальної громади, які дають уповноваження особам, які будуть представниками. Якщо врахувати, що кількість жителів, яка прописана була по списку виборців на попередніх виборах, було тисяча тридцять осіб, то нам потрібно як мінімум п'ятсот двадцять осіб, то я думаю, у нас ще є час для того, щоб останню кількість нам добрати до п'ятсот двадцяти, щоб було більше, ніж половина населення від прописаних. Чому виникла ідея створення територіальної громади? Мабуть, таке питання, воно давно вже напрашувалось. Ще тоді, коли я столкнулася з судовими процесами проти товариства «Граніт Групп» і першу справу про скасування договору оренди я програла, бо суд виніс рішення, що фізична особа Дьякова Світлана Вікторівна не змогла довести порушення своїх прав щодо заключення договору оренди товариства, з товариством «Граніт Групп» районної адміністрації.
Коли я вже розмовляла так з суддею і кажу, ну як це я не довела, я член територіальної громади, мої особисті права були порушені як члена громади. А він каже, а докажіть, що ви член громади. А чому я повинна доказувати, якщо це прописано в цивільному законодавстві, в земельному кодексі, в інших законах? А потім зрозуміла, а ведь він дійсно правий. Якщо не зареєстрована юридично територіальна громада, виходить, що її не існує взагалі. Така ситуація склалась у нас якраз по Криворізькому району. У нас жодна територіальна громада і статут територіальної громади не зареєстрований в юстиції. Зробила відповідний запит на е, сільську раду, і мені була надана відповідь, що да, дійсно, е, у нас в юстиції не зареєстрована територіальна громада села Недайвода. Тому постало питання вже по створенню цієї територіальної громади. Дякую, що мені допомогли деякі люди вийти на представників інших територіальних громад, які вже створили в Україні і у яких є позитивний досвід по створенню територіальної громади. Вони надали юридичну допомогу, вони приїхали, розповіли нашим громадянам, як у них вже це створено і чого вони вже змогли домогтися на своїх територіях. Вони вже змогли відвоювати землі, ставки, свої порушені права як користувачів землею. Дуже багато питань, питань, які вони змогли підняти, і гроші знайшлися на вирішення цих питань. Тому, я думаю, наші люди, наші громадяни, вони теж, ну, врешті-решт, повинні зрозуміти, що це просто необхідно, щоб була зареєстрована юридична особа, територіальна громада. Тоді ми можемо вже заявляти про себе, про свої права, і е, тоді, мабуть, буде дослухатись уже до нас і районна влада, і обласна влада, і без нашого погодження не зможуть, е, наприклад, заключити договір оренди, який буде суперечити, наш, суперечити нашим інтересам. По ходу опитування людей вже ми виявили проблеми, які потрібно негайно вирішувати. І навіть іще не створена територіальна громада, але вже піднімається питання про ремонт доріг на території села Недайвода і про е, умови е, договору, які заключила районна адміністрація з Якоюсь фізичною особою, мені зараз невідомо, по ставку. Ставок зараз знаходиться, ну, майже у власності якоїсь особи, і туди не пускають зараз купатися жителів села Недайвода, не дають безплатно ловити рибу членам нашої громади. І встановлена була плата для ловлі риби вісімдесят гривень за вудочку. Ну, це просто нереальна сума, бо на ці гроші можна спокійно вийти на базар і купити рибу, і не сидіти з вудочкою. Тому вже оці питання піднімаються. І, е, наскільки я знаю, то по вулиці Українська вже ходять, збирають підписи під колективним зверненням до обласної адміністрації з проханням підтримати, ну, починання по ремонту доріг. І, можливо, адміністрація віднайде кошти, щоб можна було поремонтувати ці дороги. Ну, саме головне, що в селі зараз, це дороги, це відсутність на деяких вулицях світла, а це теж потрібно віднайти кошти. І те, що молодь потребує, це ремонт клубу. На ремонт клубу теж дуже багато коштів потрібно. Ми, можливо, самі і не зможемо знайти ці кошти. Потрібно буде допомога районної або, або обласної адміністрації.
Які ваші очікування щодо дати наступного зібрання членів територіальної громади? Коли це має відбутися, як ви очікуєте?
Ну, оскільки е, громадські представники у нас е, в основному ті, що люди працюють і теж зайняті своїми проблемами, то ми в телефонному режимі виясняємо, скільки у кого зібрано вже підписів. І тоді, коли у нас вже буде більше п'ятисот підписів у загальній сумі, будемо призначати дату зборів, на які будемо запрошувати все село, всю територіальну громаду, щоб вони могли засвідчити, що територіальна громада створена, і тоді вже буде остаточно вирішене питання про те, щоб далі реєструвати в юстиції статут територіальної громади, щоб подавати на розгляд сільської ради депутатського корпусу Теж статут, ну, взагалі всі питання будуть вирішуватися уже остаточно після того, як ми в сумі зберемо більше, щоб було п'ятсот голосів від загальної кількості, яка є прописана. Тоді, тоді буде питання вже стоять конкретно про створення територіальної громади. Зараз поки що затягується в часі, ну, Москва не сразу строилась. Не все так гладко, як нам зразу е, здалося. Е, є певні труднощі, я думаю, що це технічні труднощі, ми їх здолаємо.